Племінниця повернулась з місць позбавлення волі до тітки. За словами заявниці, після вживання алкоголю почала погрожувати фізичною розправою. Проте сама племінниця цей факт заперечує та має власну версію.
З Чернігівської зони. Ну, я так кажу. Як воно там зветься? 44. Наше, да. Я приїхала до тьоті. Тьотя мене зустріла з літром горілки. Да. Стояла літра горілка на столі. Тепер вона на мене кричить. Понімаєте як? Я не можу цього, я все роблю. Принеси їй і принеси подай. Я не можу теж такого. Були в мене гроші, да. Я пропила. Я правду за себе я кажу, це я пропила. Тьотя давала ще теж гроші на бутилку, все. І зараз у неї чекушка під кроватію стоїть, лічно для неї, щоб було так. Да. Я ж сказала всю правду.
За даним фактом було зібрано відповідні матеріали, а розбиратись в даній ситуації буде дільничий.